Всім привіт, друзі! З вами я, як завжди, Невезучка, і сьогодні я вам покажу прекрасний літак як два каб. Його апну, і через це його бомби просто надзвичайні. Погнали в бій.
Да блять!
Сейчас пизды получишь.
Мне похую! Я бронированный!
Все, залазим, погнали на літак. Другі гравці мене просто вплотну не побачили за це і поплатилися, їх побивав. Так, взяв на яку, значить, з бомб, там тільки одні є, чотири штуки. З малокаліберних е, кулеметів взяв трасера, на великокаліберні взяв е, бронецілі. Ці великокаліберні кулемети не так сильно допомагають для наземних цілей, як для літаків. Цей літак, в принципі, йде на рівні з одномоторними штурмовками, він теж дуже добре маневрує. І прикрутити не знаю, чи можна, але на рівні крутити з ним і не дати себе вбити можливо, і почекати на союзників або під свою ЗСУшку піти. За бій на як два каб легко можна забрати шість штук ворожої техніки, чотири ракетами, два великокаліберними кулеметами взагалі легко буде. Якісь зенітки або пуми всякі легко ш'ються. Бачу ворожу техніку, зараз і буде бобо, бо бомбочки взагалі прекрасно ш'ють, вони летять дуже гарно і нормально проводять, в них нормальний розліт. Ем, ну от, як на цьому прикладі, і взагалі бомба рівно під танк впала, розліт ем, цих взагалі прекрасний, зразу ваншотнуло. І це причому сто кілограмовки, дуже люблю цей самоліт за ці бомби. Про живучість можу сказати те, що вона і не погана, і не хороша, хіба трішки краща, ніж у других двохмоторних штурмовок. Але ви скоріше зенітки на цьому березі б'єте, що вона вас встигне збрити. Е, нам ПЗшка в лоб стріляла з їхнього кулемета і практично нічого не зробила, тільки що коли я бив її. Е, і це причому їй повезло так попасти. Ну, як на моєму прикладі, коли я грав, на... <clears throat> я зараз часто граю на цьому сетапі, і, ну, я встигаю вбивати зенітки, от я ще один кіл зробив, ще прекрасно. Легко, бомби падають, дуже класно.
Я коли хотів зробити це відео, дивився обзор крюги на крюгу ТВ на цей самольот, на як два каб. Ем, то було ніби три роки назад він робив обзор, він казав, що цей самольот це взагалі дно, бомби не падають, не вбивають, великокаліберні кулемети нічого не роблять, його легко збивають, літакам нічого робити не може. Е, я так розумію, його апнули, бо він зараз дуже крутий, мені дуже він подобається. Є в ес ер ес ер покраще літаки, але в мене є зараз, ну я ще недавно пробував на Іл два сорок першого року, е, теж скидувати бомби, то в мене не вийшло настільки гарно скидувати. Вони просто під танк ложились і збривали гуслю. Я не пам'ятаю, кому я там кидав, я комусь кинув, ну, близько до танка, і йому відтоді бомба прям під танк майже впала, чуть-чуть дальше. Ем, і, блін, ну, просто гуслю знесло і все. Зараз я, звісно, бомбою не попав, але це вже моя помилка, я трошки не так взяв м, дистанцію, трошки не так зробив е, пікірування, надіюсь. У мене зараз зенітка ж є, і теж щось цього разу мені не дуже везе з живучістю, але на моєму прикладі, коли я до того грав, ну, без записі, то мені завжди везло. І я завжди встигав перебивати, ну, вбивати зеніток, коли вони мене... М, е, ну, коли по, по мені стріляли зенітку, то я їх встигав вбити до того, як вони мене зіб'ють. От дивіться, як мене підбили, і літак летить прекрасно. Оце приклад живучості. Мене підбили, е, вон мене двигуна ніби немає, все, закрилки жовті, крила трохи жовті. Ем, ну, все, я просто жовтий, двигуна нема практично, і я просто лечу, як, як нічого і не бувало. Мені завжди сильніше на цьому літаку везе, я завжди вбиваю побільше. Якщо нема ні одного літака, то я дуже багато вбиваю. Але цього разу мені щось не повезло, як назло, на підзапись. <laughs> Е, ну, можу рекомендувати цей літак. Зараз як долетимо до філда, я попробую його пустити на брюхо. Я пробував, коли грав, то він сажався прекрасно, зараз подивитись. Давайте я вам розкажу історію з реального життя, як створився як два каб. Як два каб був в реальному житті легким бомбардувальником, створений в ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот сороковому році на базі реактивного літака Як один. Він використовувався для випробування різних систем і технологій, таких як автоматичний пілот, радіолокаційні пристрої, система нічного бачення та торпеди, всяке таке. Ем, його також використовували для тестування нових ракетних двигунів. Ем, ну, така от цікавенька історія. А ми поки сажаємо на брюхо, він сажається вообще легко, як, як на пір'їнку, навіть з ним нічого не сталося, на два двигуна, як подушки для нього.
Ще цікаві факти про як два кабб. Як два кабб в свої часи, ну, від тисяча дев'ятсот сорокового і далі, е, був одним з найшвидших бомбардувальників свого часу. Він міг розвити швидкість до п'ятсот сорок кілометрів в час е, на висоті шість кілометрів, це в реальному житті. Після того, як як два кабб перестали випробувати на різні системи, коли вже не було смислу, бо воно вже було випробувано, ем, то деяку частину з них, ем, якби з них зробили мішені для тренування льотчиків на, і провірки других літаків на бомби, ракети, і зробили з як два кабб якби мішень. Всього я, ну, цих яків було випущено двісті штук, і вони в реальному житті в Другій світовій війні не воювали. Так, ми вже наш вилетіли, <laughs> точки всі не наші, бій вже, можна сказати, програний, але хоча б пролетимо ще, я вам розкажу ще щось. Якщо ви новичок, то як два кабб доволі добре вам підійде, бо на ньому можна навчитись основ, ну, основні параметри кидання бомби, керування літаками і вбивання інших літаків, збивання. І він може вам допомогти навчитись грати на ем, реалістичних і аркадних боях повітряних, ну або в танках реалістичних на літаку. Я думаю, я вже вам все розказав про цей літак. Ем, тим більше зараз бій закінчиться. Переходимо в головне меню. Це результати боя, п'ять кілів на земки. Цей літак я можу вам порадити, якщо ви новачок і хочете навчитись скидувати маленькі бомби, або якщо ви любите грати на маленьких берегах до чотири нуль, і цей літак буде до пригоди. Я давно вже граю на такому сетапі, мені дуже подобається, і цей літак теж. Пробачте, якщо був дивний голос, я трішки захворів. Всім дякую за перегляд, з вами був Невезучка і до зустрічі. А ще підпишіться на канал і поставте лайк.